В стосунках може бути лише два види любові: або партнерська, або співзалежна. І перший, другий вид любові гарантує, що ваші стосунки будуть дуже довготривалими і дуже міцними. Але з однією різницею, що за умови партнерської любові ви в стосунках будете почувати себе людиною щасливою, гармонійною, спокійною, наповненою і вільною, не дивлячись на те, що поряд з вами постійно знаходиться інша людина. Що ж стосується співзалежних стосунків, то тут абсолютно все навпаки. Ви будете почуватися себе людиною нещасною, спустошеною, часто тривожною, депресивною і будете з відчуттям клітки, да, з якої прямо дуже хочеться, але неможливо вирвати.